Mitsubishi L двісті дві тисячі восьмого року випуску ми виготовили і встановили двохсекційну підсилену кришку кузова в чорному з трапозлами. Кришка кузова силова. На неї можна ставати, грузити негабаритний вантаж до трьохсот кілограмів. Навантаження рухатись. Доставлена система блокування заднього борту при закритті кришки кузова. Кришка кузова відкривається, задній борт розблоковано. Закриваємо кришку кузова і автоматично блокується механічно задній борт. Кришка кузова зачиняється на замки, максимально все зачинено. Кришка кузова в відкритому і заблокованому положенні. В такому положенні на кабіну не опирається. Максимально жорстко заблокована і монолітна з кузовом. В такому положенні можливий рух.